Випав сніг сьогодні такий моцний перший раз. Сьогодні субота. Мав ще робити якусь роботу. Випав сніг, зараз от повідкидав машину, зараз йдемо пса стригти. Вчора його покупали. Хочу трохи мамі допомогти. Щоб песик був чистенький, доглянути, бо вже пора. Так, тут відкидається сніг. Знаю, сьогодні приїду, то певно офігею щось зробити. Я вже не знаю, як той щебінь має їхати, як той пісок має їхати. Юлі є. Кава є, та? Файно, я вже біжу. Знаю, думаю, може сьогодні хоча б е- з'єднаю дерево тим, такі, тим таким металом. Але е- маю другу думку, як я його маю врізати болгарку, якщо в мене такі болгарки, що вони не дуже безпечні.